Ти щось не в доброму настрої, чи мені здається? Ні, не здається. Місяць тому я пройшла інтенсив по стрункості. Завданням було додати фізичні вправи, сісти на дієту, збільшити кількість води. Я все те робила, додала побільше вправ, щоб якомога швидше схуднути. За місяць хочу втратити як мінімум 8 кілограм. Робила все щодня. Було складно, я то все робила, днів 10 чи 11, воду теж пила. Вона мені не лізе, а я її п'ю. Ну і дієта. Важко мені було, мені здавалося, я просто божеволію від голоду. Весь час в голову лізли якісь смаколики, весь час хотілося їсти. Зрозуміла, ти говориш про це в минулому, ти більше не стрункішаєш? Ні, більше не можу. Це так важко те все виконувати. Я повернулася до звичного мені життя. Більше того, я вже встигла набрати більше, ніж важила до інтенсиву. Я так розумію, бути стрункою – це не для мене. Занадто багато треба змінити. Це мені не під силу. І так було завжди. Це не з тобою щось не так. Мало хто може отак в одну мить змінити в своєму житті декілька речей. Це так не працює. Якщо ми беремося за кілька нових справ одночасно і тим більше інтенсивно, прийде час зриву і відкату назад. Якщо ми хочемо щось змінити, ми робимо це поступово. Спочатку ми цікавимось цим, потім пробуємо. Спробували, відчули, як це, і назад повернулись. Потім повторили спробу, побули там більше. І таким чином за кілька підходів ми вводимо в своє життя щось нове. Інакше для організму то великий стрес. Він не любить стрес, і він поверне все назад, як би сильно ми не пручались. То справа не в мені? Ні, не в тобі, а в твоєму підході. І це стосується не тільки стрункості, а й всього іншого, що ми хочемо змінити. Робота, стосунки, відпочинок, піклування про себе, оточення. Навіть до таких звичайних речей, як сказати «ні», ми приходимо з поступовою готовністю.